Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Такі от новинки появились. Це є набір, рукавичка і прихватка з лимончиками, з апельсинками. Розмір прихватки 18 на 18, рукавиця 18 на 28 за 64 гривні. Така рукавичка. Ціна акційна 39 гривень з лимончиками, а з іншої сторони жовтенька. Різноманітні приправи для консервування. Приправа для маринованих огірків на 10 літрів 14 гривень. Від Деко. Море спецій, суміш прянощів для консервування огірків на 9 літрів 15 гривень. Так, для томатів 14 гривень, теж на 9 літрів. Для маринування помідорів, перцю та кабачків від Деко 14 гривень на 10 літрів. Конфітюр від Деко. Ціна 12 гривень за 20 грамів на 2 кілограми варення. Є ще і інші варіанти. Торгова марка Монік, згущувач харчовий для варення на основі пектину на 2 кілограми. І ціна, зараз підглянемо з вами, 9 гривень. Бо ще є від Додай торгової марки желатин харчовий, ціна 9 гривень. Акційні ціни на кришки для консервування, на них акції по 13 липня. Такі із малюнками 50 штук за 88 гривень. Меншого діаметру кришки на закрутку для консервування 36 гривень. Без малюнків 20 штук 39. Соус болоньєзе з апельсиновим соком 200 мл за 39. Соєвий соус для салату за 29. Соус болоньєзе 29 гривень 200 мл. Від торгової марки Просто добавка зі смаком. Шоколадний варіант 22 гривні і карамельний 140 грамів. По 9 гривень маршмеллоу. Їж наше. Маршмеллоу капібара 70 грамів за 44 гривні. Є ще такі у вигляді кавунчиків. Ціна 24 гривні 80 грамів. Нові смаки чаю Lloyd, піна-колада та мохіто. В упаковці 20 пірамідок і ціна 55 гривень. Кубики для заморожування льоду багаторазові. В упаковці 18 штук, ціна 55 гривень. Відкривачка багатофункціональна за 34 гривні. Є декілька кольорів на вибір.
Пакети форми для заморожування льоду одноразові 10 штук, 22 гривні. Така новинка-цікавинка. Чохол-охолоджувач за 119 гривень. Він для пляшки. Знаєте, він досить важкий такий. Побачила от три варіанти зображень, всі такі фруктові. Тут всередині є якась рідина, і цікаво мені, чи то треба його спочатку в холодильник ставити. Пише рідина охолоджуюча. Бачите? Охолоджуюча рідина. Полівініл. Хто таким користувався і знає, чи треба попередньо охолоджувати, то обов'язково напишіть нам. Ложка кавова із довгою ручкою за 27 гривень. Зручно помішувати якісь коктейлі чи їсти морозиво. Такий варіант ложка для морозива 34 гривні штука. Ложка кавова 17 гривень, теж з довгою ручкою. Акційна ціна на чашечки порцелянові. Об'єм 330 мл, 88 гривень. Тут є такі зображення, які проявляються, коли ви наливаєте кип'яток. Кухоль порцеляновий за 99. Такого ж формату, але з хмаринками і з блюдечком 199. Склянка висока, рельєфна, об'єм 265 мл за 24 гривні. Ємність для сипучих пластикова з кришкою та ложкою 49. Така цукерниця за 39 гривень, об'єм 450 мл. Такий варіант із дерев'яною кришкою, матеріал пластик 77. Контейнер для сипучих продуктів 1 літр та 650 мл за 109 гривень. Такі холодильники, але пластикові, за 299. На такі яскраві серветочки кухонні з мікрофібри акційна ціна 15 гривень. Була б моя воля, я би все скупила ото з лимонної колекції. Так же мені до вподоби. 44 гривні такий рушничок, 40 на 60 сантиметрів. Новинки, килимки, бачу, що вони довші, майже вдвічі від звичайних. Я думаю, буде класно, знаєте, в кого там, наприклад, немає килимка в кухні, на робочу зону під ноги, <laughs> там, де найчастіше ходиться, можна покласти. Має такі краплинки антиковзаючі. І зображення тут на всіх однакове, такі квіточки.
219 гривень, на жаль, не зазначений розмір такого килимка, але досить довгий. Ну, мабуть, метр 20 або й більше, або метр 30. І, мабуть, на 50-60 сантиметрів. Це я так своїм окоміром вам кажу. Відро господарське за 39 гривень. Об'єм такого 3,3. 3 літри 300 мл. 49 гривень, теж з кришкою, об'єм 5,5. Дозатори для рідкого мила за 64 гривні, скляні. Білий, чорний та синій колір. З такою позолотою. А є ще в краплинку, теж скляні, ціна 49 гривень. І є чорні та білі. Новинки намистинки. Ціна 22 гривні. Такі підвіски, кулони по 49 гривень, дві штуки, листочок і лимончик. Камера не передає, але отут ще є маленькі такі, як діамантики на кожному, бачите? Дуже прикольно, 12 гривень. Дуже багато гарних намистинок. Наборами по 22 гривні. Такі теж 22. А такі по 19. Така цікава новинка. Косметичка. Ціна 149 гривень. Так, є ще у блакитному кольорі і на сканері бачила ще рожевий колір. Ці косметички, вони не є надто високі. Я думаю, можна брати як органайзер у подорож. Отут відділ на замочок, така сіточка. Бачите? І матеріал, мені здається, буде водовідштовхуючий, як екошкіра. Гаманець за 69 гривень. З цікавого, він і на замок, і на кнопочку. Є відділ фото, картки, купюри і на монети. Нічник мережевий за 99 гривень. Є біло-рожевий або біло-блакитний. Підсвічник скляний, підвісний за 129 гривень. І з різними квітами. Це теж підсвічники. Ціна 199. Всередині є скляний, а оця прикраса дерев'яна. Такі аромалампи. Є в різних кольорах різні аромати. 179. Аромадифузори по 55. З квіточками аромадифузори по 84 гривні. Дуже великий вибір ароматів, воно все так компактно складено.
Чула гарні відгуки на ось ці аромати. Ціна 139 гривень, дифузор об'єм 50 мл. М'яч баскетбольний за 229 гривень. М'яч баскетбольний за 349 і футбольний 399. Ой, все, дівчата, вже пішла канцелярія. Ціна таких магнітних закладок 34 гривні за 6 штук, і вони різної довжини. Рюкзаки шкільні текстильні за 349 і 399. По 34 гривні набір стрічок клейких канцелярських. В упаковці 6 штук. Вони такі йдуть трошки прозорі. 44 гривні. Ось такі лінійки канцелярські гнучки. Вони як із силікону чи що. Таке, знаєте, нагадує форми силіконові. Як бачите, є різних кольорів і вони ще мають в собі поп-іти. Я хочу до школи, можна? Буду сама чемна. <laughs> Вчитися не обіцяю. По 22 гривні набір стікерів кольорових для нотатків, їх аж 100 штук. 39 гривень олівець вічний, чорнограф. Так, якщо він вічний, чому є запаски? За 29 гривень ручка кулькова на 6 кольорів і ще й з таким бубликом донатсом. 27 гривень клей олівець канцелярський з таким бургером. Клей олівець канцелярський по 15 гривень. Ручки кулькові з такими милими сердечками, з камінчиками. Правда, пасти тут небагато, але ручка симпатична. Ціна 19 гривень. Тут ми вже з вами деякі розглядали. Так, хто не бачив, показую скоренько. Є з космонавтами, з рибками, з зайчиками і якісь із них світилися. А, ось ці ручки. Ага, розібрали ручки. Бачите, є долонькою, кулачком. По-різному. 27 гривень, ці по 19, 19. Так, є ще із фруктиками, теж з камінчиками по 17 і лапки по 19. 64 гривні скетчбук, формат А5, 46 аркушів на спіральку. Така тут більш доросла тематика зображень, бо колись були такі, знаєте, із дитячими малюночками. А може, тут позаду я зараз достану. От. Отакий я купляла своїй дитині, то вона з задоволенням його змалювала. Формат А5, ціна 49 гривень і 30 аркушів. Вони є щільніші аркуші, ніж в альбомі для малювання.
Канцелярія вже повним ходом. Папка для зошитів. Ціна 49 гривень. Всередині можна записати розклад, таблиця множення і різні розміри. По 84 гривні папки для праці. Скоренько з вами подивимося, які тут малюнки. Так, щось це більше хлопчачі тематики, для дівчаток є котики. Хтось зараз скаже, що за сексизм. Справді, знаєте, я теж кажу, що автомобілі і для дівчат можуть бути. Теж таблиця множення, і тут є резиночки для різного приладдя. Акварелька, набір таких фарб 14 кольорів за 44 гривні. А такі фарби з акційною ціною 37 гривень, 12 кольорів. До речі, тепер у фарбах пензлики в комплект не йдуть. Ну, вже давно, але хто не знав, то звертайте увагу, треба окремо купляти пензлик. Набір лікаря іграшковий. Ціна 99. Багато таких антистресів приїхало у вигляді мордочки котів. Ціна 55 гривень. Це з такими кульками. Ціна 77. Різноманітні собачки. Ціна 169. Вони теж такі м'які. Лапки такі манюні-манюні по 64 гривні. У нас вже ажіотаж на лапки пройшов. Далі були палички ось ці, пікмі палички, а тепер лябубу. <laughs> Що далі? Хто знає. Ось така новинка «Краса та ніжність» від Lady Cotton. Ватні диски 100 штук, ватні палички 200 штук і серветки для зняття макіяжу 20 штук. Ціна такого набору 77 гривень. Дзеркало двохстороннє за 59 гривень з металевим корпусом. Еколайн шампунь-кондиціонер 2 в 1 250 мл 55 гривень. Маска для волосся об'єм 200 мл 39 гривень. Цікаво, чи ці акційні. Теж акційна ціна 39 гривень. Набір засобів для догляду за волоссям 149 гривень. Фортезе, бальзам, маска та шампунь. Мочалка для тіла Банна. Ціна 39 гривень. Вони є у різних кольорах.
Морська сіль є із ароматом лаванди або ванілі. Ціна 39 гривень за 500 грамів. Морська сіль за 55 гривень. І морська сіль з ароматом зеленого чаю за 29. Шнурок для телефона на руку з намистинками і з написом Love. Ціна 59 гривень, є три варіанти кольорів. Шнурок для телефона на руку із карабіном. Ціна 69 гривень. Хто знає, а до чого кріпити цей шнурочок. Кольори є в асортименті. Зараз вам покажу. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня, вдалих вигідних покупок. До нових зустрічей!